Доброго дня знову. Після обіддя приїхав Саша, і я ось запакувала посилочку. Одна жіночка в мене побажала, щоб я їй прислала оту сумочку від хейтера. Так, ми зараз. І Саша приїхав з роботи, так я не сама, а мене везе водій. Мама там вологу прибирання вологе робить. А я вам скажу, що я сьогодні оте вікно, що з вулиці відкрите навстіж у нас. Боже, яка там пиляка. Прямо між рам. Жарко на вулиці, 30 градусів. Сьогодні Санька планує дуже багато роботи. Ухо заложене. Хоче корінь. Кажу, та така жара, хіба зараз то корінь той виймає. Це так виймають його, коли сонце спаде.
Та ну не зараз же.
Та ти такий, що? Ага, диви, Саня теж спиляв шовковицю. О, під цією шовковицею женихи до нас приїжджали ще коли ми в школі. Прямо, Сань. Хотів повертати вже, да? Ні?
Ні, Я яму об'їжджу.
Та там немає як об'їхати.
Я завжди так об'їжджаю.
Там немає як об'їхати, там все зайнято. Все ями да ями, ями да ями. Цей тиждень я не пристягнула. Санька пристягнувся, бо я зараз буду виходити. Ух ти, щось строю, диви, яке. Ось яке привезли цементу. Ну, та це бивший депутат. Він на ГОКи працює, то гроші є, звісно. Строїться є за що, хай строються люди, якщо вважають за потрібне. Що хотіла сказати? Так, ладно, потім скажу. Поверталася в машину, телефон одну цифру не дописала там на паперцю. Очередь вистояла і зараз з інстаграма візьму. Ну що, одне діло зробили. Зараз ми поїдемо так, щоб не петлять в ту сторону. Я хочу вам показати, яка у нас відкрилася алея. Я навіть за неї не знала, мені просто там мамочка одна, якої син загинув, і вона весь час на мітинги ходить, така вона активна, ну, така молодець, знаєте, і сказати може. І я, чесно, так не дуже зрозуміла, де воно, але мені здається, що це де Петровське, так прямо. Так що пройдемося, поїдемо сьогодні. А яке сьогодні число, Сань?
Вже не помню.
Я не пам'ятаю, яке сьогодні число. Ну, коротше, подивимося на нашого Сергія там. Ну, але я це таке, знаєте, це для тих, хто люди там гуляє, щоб подивитися дійсно хто що. Але взагалі для рідних там казали, що немає туалетів, я чула, виступали десь в цьому хуйовому Кременчуці, вилазили відео, і наша Зоя з магазину, вона раніше працювала, в неї чоловік загинув, то вони казали, що поставили, а нема туалета, нема де ходити. А я вважаю так, що отам у нас прямо на березі дозволили Ахтамар збудувати ресторан. І він уже там працює, я не знаю, чи він, не буду казати, мабуть, років 15. От треба, як це так, на березі построїти, прямо на березі, пляж центральний рядом.
То зобов'язати їх, хай вони поставлять там оці біотуалети, хай куплять. Їм це нічого не коштує. Біотуалети поставлять там прямо десь трішки далі. Тому що дійсно і старі люди ходять туди, і буває, це фактор людський, розумієте? Зрозуміло, що всі родичі ходять туди на кладовище, там сидять на лавочках, на які на пам'ятниках, уже ну, біля пам'ятника, просто розмовляють. Але все одно це ж люди. Буває таке, що мамочки і туди, глянь, на самокатчики оці, ох уже, і на кладовище, і сюди приємно їм просто прийти. Тому це повинно бути. І взагалі, якщо це парк, то я не знаю, де там туалет. На Придніпровському ринку і ВДК Петровського, але, вибачте, міський палац. Хто тут буде відчиняти там туалет? Оце теж потрібно бути. Тут, як кажуть, не потрібно навіть з мерії брати гроші. Той ресторан, нехай там порушень.
Сюди що?
Так, туди наліво, да. Так що, отак, зараз поїдемо, подивимося. Я не знаю, не буду казати, зараз подивимося, чи тут люди лежать, які і загинули тоді в Донецьку на початку війни, чи тільки ті, хто оця повномасштабна війна з 22-го. Не буду казати. Краще подивитися раз і сказати, а не так, знаєте, лиш би ляпсати. А тут, бачите, центр, тут дороги немає. А культура нікому не потрібна. Наш будинок культури цей, це саме великий, ну, нефтехіміки ще є. Розвалюха вже скоро розвалиться. Немає грошей, правильно. Зараз гроші є.
Я навіть не сориентируюсь, де воно.
Направо їхати нам треба. Там як до басейна йти, подивіться, бачите? А оце наверху, тут ось наверху не видно. Отут, оце, це сьоме небо називалось, там дискотека була, ой, як цікаво. А це наш придніпровський ринок, який просто здох. Він такий був великий, за міста, боже, 1300, 1000, 1500 коштували місця. От сьогодні, дивіться, субота, нікого немає, нікого немає. Оце, можливо, машини тут і стоять, що до цієї алеї ходять люди. Ну, десь стань там, так, трошки далі, де от люди йдуть в тіньочки. Я щось думаю, що це десь отут, то, Сань. Да, я думаю, тут. Тому що, бачите, скільки людей ось іде. Так, он там он синій, да-да-да, тут, тут. Так, тут, бо там он прапор висить. Воно тут центр. І відразу люди гуляють. І навіть до, зараз я відтягнуся, в басейн йдуть або йдуть на тут просто погуляти парком. І заходять, і бачать наших героїв. Палац культури. В молодості тут на танці ходили. Ой, А зараз не ходять. Зараз молодь по ресторанам ходить, по клубам. Танців там тут немає. І оце алея, вона йде сюди. Бачите, люди, хто на базар йде, хто мешкає в будинках, то, звичайно, що хочеться десь піти в садку в якомусь посидіти, в парку. І оце в нас парк, він йде прямо, прямо туди аж до Дніпра. Це він упирається в басейн, цей парк, Сань. Ми з тобою тут ні разу не ходили. Краще б, звичайно, якась гарна подія заставила сюди прийти, але що ж, зараз ми подивимося, що тут написано. І підемо, сходимо, глянемо. Тут не, ну, Сергій самий такий близький, тут багато знайомих таких лежить. В рамках соціального проєкту Hyundai Motors Україна, зелений простір Hyundai в місті Кременчук у 2008 году. О, 985 дерев різних посаджено. Бачите як? Гарний тут такий ділянка парку. Ну, тільки отож, бачите, дивіться, жіночка, собачка йде. Щось вона там не нахилилася, собачка, таке як покакала. Оце саме головне, щоб люди самі розуміли. Ой, засихає, треба поливати. Дивіться, яке гарне дерево. Ой, яке воно красиве і засиха. Таке, як черешня. Але знаєте, що можливо. Ой, диви, яке гарне. Диви, Санька, як черешня обрізана.
Це ж сорт такий.
Обалдеть.
Алла, це сорт такий.
Її заїдає. Треба бризкати.
Це такий сорт.
Ну, гарно.
Її полить треба.
Да, полить треба. А оце зліва у нас була трикотажна фабрика, така здорова.
В дворі посади таку місто не
<laughs> Чого як гриб, яка?
Не обійдеш.
А, ну да. Ти подиви, який тут гарний парк. Ну, так якщо взяти, мені кажеться, що на Нептун виходить воно, да, Сань? Я думаю, що да.
Може.
Далеченько, їх ближче до Дніпра. Ну, Сіріку класно, він же рибак, тому ближче до Дніпра. Ого-го-го. Хто думав, що тут такий парк буде? Краще б, звичайно, якби не було цієї війни, щоб були атракціони, щоб тут гуляли діти. Тут якийсь іще є такий лачу. Он машини сюди можна заїжджати якось, Сань.
Да, від тіля. Бачиш, які лачуги, вони ж всі тут раніше, тут повністю такі лачуги були. Потім їх позносили. Це що, лаванда цвіте, чи що це таке? Ну, давайте понюхаємо. Як ви думаєте, що це, лаванда чи ні? Да. Воно... А може, і не лаванда? Ні, лаванда, мабуть, лаванда. Так пахне гарно.